Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ранок. Совеня Хоп Хоп ще спить. Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Ой! Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стрип! Шайба з мурахою котиться донизу.
А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук-Тук, воно гарне. Хоп-хоп, що ти вигадав? Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще. Метелик. Сонечко. Комар. Мураха. Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.